Іде відгрузка шифінга триста п'ятдесят четвертого. Людина, військовий, приїхав у відпустку, купив собі такого тракторця. Тракторець перевірений, прямує до свого власника і буде допомагати сільському господарству. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, Джима Люкс, Джима на вузький, Ловол, Ловол кабінник реверс, Джима з реверсом, п'ятсот четвертий, Прошка, сто п'ятий, сімдесят п'ятий, шифінги одноциліндрові, Донфен чотириста чотири Джі два, ORION Р Д, шифінги трьохциліндрові, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.